Все равно, даже в советское время, несмотря на то, что, так сказать, официально был атеизм, Бога было больше, чем сейчас в народе. Я русская, мне не стыдно.
Я русская, мне не стыдно.
Син акторки та путіністки Марії Шукшиної пішов воювати проти українців. На якому напрямку воює хлопець та що акторка про це каже, почуєте за хвилину. А також скандальний критик і затятий шанувальник диктатора Путіна Сергій Сосєдов накидується на Аллу Пугачову та Меладзе.
А кто это сказал?
Как кто сказал? Наша главная старперка, прости господи. Рабы и холопы, а она барыня выискалась.
Неприемлемо.
Барыня такая.
Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Вы знаете, я хотела бы пожелать нам с вами не жить расслабленно. Вот, вы знаете, нам еще очень много нужно нравственных усилий и духовного напряжения сил, чтобы отделять овец от козлищ, зерна от плевел. Защитим нашу историю, отстоим наши ценности, наши традиции, сохраним нашу культуру, дадим отпор, так сказать, этой пошлости и целенаправленной деградации нации. Тогда спасем русский мир. Сказал, не мир пришел я принести вам, но меч. Меч, чтобы разделить козлищ от овец. Мы все видим, кто козлище, а кто овцы.
Син російської акторки Марії Шукшиної, яка палко підтримує злочинну політику кремлівського диктатора Путіна, став окупантом та відправився воювати проти України. Саме так стверджують пропагандисти Росії. 27-річний син скандальної артистки Макар Касаткін ще навесні відправився на так звану СВО. Щоправда, де воює, на якому саме напрямку та в якому підрозділі загарбницької армії служить спадкоємець Шукшиної, не повідомляється. Сама ж скандальна акторка участь сина у війні проти України не коментує.
Бог не за какие-то там наши заслуги перед Богом, а за вот те подвиги и то страдание, которое в сердце каждого русского патриота за любимую родину-матушку. Вот хочу вам пожелать этой стойкости. Чтобы с гордостью носить эту медаль на груди за заслуги перед Отечеством, нужно об Отечестве и говорить. Говорить правду. А правда в том, что у нас, простите, беда. И в сфере близкой мне, прежде всего, в культуре. Отсутствие нравственности, совести, национальных героев. Вернее, они есть, но в культурном обществе их имена лучше не упоминать.
Відомо, Макар вирішив убивати українців після кількох скандалів. Вперше він потрапив у гучний скандал у 2018 році. Він не визнавав позашлюбну дитину від дівчини, яка страждала від наркотичної залежності. Однак вона все ж наполягала на тесті ДНК, щоб довести спорідненість дитини зі спадкоємцем Шукшиної.
Згодом і Макар, і його мама визнали хлопчика. Повідомляється, Марія Шукшина взяла онука до себе на виховання після того, як мати хлопчика попросила її про це. Пізніше Марка забрав до себе батько. Він якийсь час виховував сина з косметологом Ілоною Олександровою, але потім розлучився з нею і переїхав жити назад до своєї матері. Після того, як Макар пішов на фронт, його сином опікується бабуся.
Дорогие наши бойцы, мы очень верим в вас. Мы знаем, что вы победите. Мы ждем вас только с победой.
Натомість Марія Шукшина залюбки підіграє пропаганді та видає маячню про російське вторгнення на територію незалежної країни. Ще у березні 2022 року вона підписала звернення до кремлівського диктатора на підтримку війни. Ба більше, скандальна акторка цькує колег з антивоєнною позицією та навіть робила доноси на тих, хто критикує російське вторгнення на українські землі та загарбницьку політику Путіна.
У нас воспитание, функция воспитательная, она уже не существует в наших школах уже 20 лет. Все, ее нету. Нам нужно все это возрождать. И систему пропаганды, систему политинформации, возвращать воспитательную функцию в школу.
Також вона неодноразово висловлювалась на користь так званої спеціальної військової операції та закликала до репресій проти громадян Росії, які слухають українську музику. Шукшина закликала повідомляти владі про тих, хто підтримує творчість Софії Ротару та Вірки Сердючки. Пряма мова. По Москві ріці в центрі курсують кораблики, з палуб лунає різна розважальна поп-музика. Люди танцюють, і все нічого, але танці під Сердючку та Червону руту виглядають глузуванням, потворним і кривим. Танці під Сердючку та Ротару виглядають недоречно і некоректно. Для когось танці під Сердючку, в принципі, можуть стати провокаційною дискримінацією образу російської людини, цитувала артистка РФ повідомлення своїх підписників. Зараз акторка продовжує активно поширювати пропагандистські наративи та ностальгує за радянським минулим.
Не скандальный вообще. Но если задеть меня, пух и перья полетят ото всех. Пух и перья. Вот так все пойдут в разнос.
А от російський скандальний критик і шоумен Сергій Сосєдов, який фанатіє від Путіна, накинувся на співаків Аллу Пугачову та Валерія Меладзе, які залишили Росію. Путініст називає їх зрадниками та вважає, вони повинні ставати на коліна перед жителями країни-агресорки, пише УНІАН.
Нельзя прощать предательство, понимаете? Вот это тебя не оправдывает. Тем более, если ты большой артист или был им когда-то.
И наплевал на свою страну, которая тебе дала все. Славу, успех, деньги.
Чергову порцію нісенітниць одіозний шоумен видав у коментарі для пропагандистського видання «Общественної служби новостей». Як відомо, під час повномасштабного вторгнення Меладзе виїхав до Іспанії та наразі не дає концертів РФ, а Пугачова мешкає з чоловіком Максимом Галкіним в Ізраїлі та засуджує путінський режим.
Все. И ты без этой страны никто и ничто, и звать тебя никак. И ты потом называешь людей этой страны, которые тебя сделали тем, кем ты стала. Ты называешь их рабами, холопами. Понимаете? Вот это прощать нельзя.
Вы сейчас
И это непростительно.
Меня все время спрашивают, почему я не реагирую на какие-то дурные <laughs> высказывания в мой адрес. Я просто знаю одно правило. Не надо мстить подлым людям. Надо быть просто счастливой, и они этого не переживут.
Їхню позицію не поділяє Сосєдов, який намагається вислужитись перед диктатором. Він тривалий час був суддею шоу «Ікс-Фактор» та працював в Україні, але у 2022 році став на бік окупантів та підтримав ворога. За його словами, артисти, які виїхали з Росії, зганьбились та зрадили свою країну. А також вважає, вони повинні вибачатись перед росіянами, але ті ніколи не забудуть про їхні вчинки.
Я в Израиле.
А кто это сказал?
Как кто сказал? Наша главная старперка, прости господи. Рабы и холопы, а она барыня выискалась.
Это неприемлемо.
Барыня такая.
Неприемлемо.
Но это же, это вообще, это же,
А меня вообще это убило. Убило меня это. Когда я услышала вот это все.
Подожди, ты же
это вообще
Как?
боготворила Аллу Борисовну.
Талантливо.
была когда-то, да.
Да. Ну да.
Пугачева — это, наверное, главное разочарование моей жизни. Потому что то, что она сегодня делает, это непозволительно для такой певицы.
Усі ті знаменитості, які виїхали з Росії, демонструючи свої протестні настрої, ніколи не відмиються від своєї ганьби. На них присутнє клеймо зрадників. Вони повинні ставати на коліна перед російським глядачем і слухачем і просити вибачення. Скажіть, будь ласка, кому зараз потрібен Меладзе? Нікому. Його музика безнадійно застаріла. Він сам безнадійно постарів і приїжджає в Росію таємно. Але дивно те, що про своє світове турне він говорить відкрито, голосно і скрізь. Ось нехай і їде, його в Росії не чекають. Змінюється політична ситуація у світі, тому Меладзе не перший, власне, і не останній, хто спробує прокласти шлях назад. Пугачова і інші теж діятимуть за таким самим сценарієм. Ось побачите. Наплів маячні путініст.
В день схождения благодатного огня летят крылатые российские ракеты в жилой дом в Одессе. Погибает семья, погибает трехмесячный ребенок. Как это все бьется? Вот как это? Объясните мне. Ну, начнем с того, что крылатые ракеты не должны прилетать в жилые дома и в будние дни, а не только в праздники. Но вы одновременно молитесь с патриархом Иерусалимским о мире, вы официальные лица, вы приезжаете, вы везете благодатный огонь в Москву, и при этом эта же власть посылает эти ракеты.
Или это опять не мы? Ну, то есть я уже слышал объяснение, что это, оказывается, потому эти высокоточные ракеты попали в жилой дом, потому что ПВО украинское сбило эти ракеты. То есть, типа, не должно работать ПВО, и тогда все будет хорошо. В таком количестве страшных вещей виновата Россия, и при этом говорит, что не виновата. Зверство в Буче – это не мы, малазийский Боинг – это не мы, Мариуполь сравняли с землей – это не мы, в Одессу летит ракета – это мы, но не совсем мы. Все не мы. А мы чего там делаем?
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!